Вітаю всіх! Сьогодні у нас будуть на обзорі совєтські трубчасті конденсатори. Ось так вони виглядають. Мають різноманітну форму, довжину, ширину, но всі виготовлені у формі трубочок таких. Зустрічаються на різноманітних платах. Цінність цих трубчатих конденсаторів полягає в тому, що вони містять дорогоцінний метал срібло. Повністю ці трубочки виготовлені з срібла. Якщо попадають такі конденсатори, рекомендую їх не викидати, скидувати, назбираєте кілька кілограм, будете приємно здивовані. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк та написати коментар, де ви зустрічали такі конденсатори у великих кількостях. Хто займається афінажем, буду вдячний, якщо напишете, скільки срібла ви витягуєте з таких конденсаторів. Всім пока!